По даним Полтавського центру з гідрометеорології, на найближчі дні, тобто на 28, 29, 30 червня, очікується спекотна погода. Вдень та вночі дощі, вдень грози, град, шквали. При грозах посилення вітру до 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі не буде опускатися нижче 16-20 градусів, а вдень температура 28-33. Зниження температури на найближчі 10 днів не очікується. Якщо розглядати багаторічні дані нашої метеостанції, то цьогорічний червень не можна назвати найспекотнішим, ну, в порівнянні з деякими роками. Так, наприклад, за другу декаду червня максимальна температура повітря склала 28,7. В третій декаді температура підвищувалась до 37, в деякі дні 31,6. Але це не рекордні температури червня, адже в 1957 році 25 червня було 35,1, така ж температура була в 1998, в 56-му, наприклад, 33,8 градусів. Опади цього весняно-літнього періоду набагато перевищують норми, багаторічні норми. Наприклад, за другу декаду червня випало 73 мм, що при нормі 24 склало 300%. В цій декаді вже випало 21 мм, 22 мм, вірніше, а норма 21. В зв'язку з великою кількістю дощів рівень води в річці Сула зростає. В період 17-18 червня був сталим, але знову після великих злив останніх він зростає. На сьогоднішній день рівень складає 377 сантиметрів, а температура води в річці Сула 26 градусів.